Де ховаються полтавці під час сигналу тривога, якщо в полі зору немає укриття, запитуємо у перехожих.
Стіни якісь там шукають, кажуть, опорні стіни, несучі. У ванні там плитка облітатиме, як удари ця взривна волна.
А якщо людина, наприклад, десь у відкритій такій місцевості, що немає укриття поруч, то що робити?
Шукати десь канаву якусь десь за цим, на дорозі у кюветі.
Треба бігти, куди глаза бачать.
Надо ниже того уровня, щоб волна пройшла.
Смотря що летить, там є за хвилину-дві прилітає більше.
Якщо яма чи кювет на відкритій місцевості, відповідь правильна, то дві стіни – лише ілюзія захисту. Ванни, коридори, тамбури, несучі стіни та під'їзди у разі обстрілів не врятують, наголошують в управлінні цивільного захисту Департаменту цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради. І зауважують, в умовах міста спеціально облаштоване укриття завжди поруч з вами.
Понад 300 найпростіших укриттів, які розташовані в основному комунальних. Правило 2-х стін скасовано, оскільки це не є укриття і взагалі будівництво зараз іде таким чином, що правило це 2 стін неможливо дотримуватися. В Полтаві облаштовано понад 300 найпростіших укриттів, які розташовані в основному в комунальних закладах. Це лікарні, навчальні заклади, палаци, центри різні. І 91 сховище, яке розраховано на укриття саме працюючого населення.
Фахівці нагадують, спеціально облаштовані захисні споруди розташовані на відстані не більше ніж 500 метрів від місць перебування людей. Усі вони в 10-хвилинній доступності.
Це протирадіаційні укриття і сховища, які були належним чином відповідно до державних будівельних норм пооблаштовані, побудовані. Також це споруди подвійного призначення. До них належать паркінги, там, переходи підземні і так далі.
Окрім коридорів, так званих двох стін, під час загрози обстрілів не можна перебувати і під арками та в підвалах панельних будинків, в авто та біля автозаправок, які можуть вибухнути. Не є безпечним і перший поверх, наголошують в ДСНС.
У зв'язку з внесеними урядом змінами з 22 серпня поточного року використання об'єктів і обстеження їх, які знаходяться на перших поверхах, не рекомендовано. І наразі нашими представниками, які входять у відповідні комісії, не рекомендуємо і ставляться відповідні позначення щодо недоцільності використання даних об'єктів як найпростіших укриттів.
Для зручності полтавців на сайті ДСНС області створено інтерактивну карту укриттів. Доступна вона і з комп'ютера, і у смартфоні.